Разочок граємо від цього місця, да? Над лівою ручкою ти вже попрацювала, розібралася з нею, октави більше не плутай. Да? І тут у нас змінюється ліва ручка, тут вже вона грає по-іншому, не так. Не такий мелодичний рисунок, малюнок у лівої руки. Да? Увага! Зверни на це увагу. Так, а зараз іще разочок граємо праву ручку, і тут має бути дуже добре лігато. Да? Тому ушками стеж, будь ласка, контролюй себе, максимально з'єднуємо усі нотки. Давай. Так. І давай я ще раз тобі нагадаю, як у нас з'єднуються сексти. Сексти ми з'єднуємо за допомогою тому, що пальчики наче повзають по клавіші, переповзають з нотки на нотку. Вчити це місце треба в повільному темпі, да? Дати своїм пальчикам час навчитися переповзати з нотки на нотку, вушками навчитися контролювати, як ми переповзаємо, як у нас з'єднується звук. І навіть отаке поєднання, коли ми на місці стоїмо, да, можна зіграти. І буде величезна дирка між ними. Да? А нам такого не треба, треба з'єднати. До останнього тримаємо. Угу. І так те ж саме тут, після довгої нотки. Так, і ще раз подивись пальчики вниз від нотки ре. Можна отак собі допомогти лігато зіграти, але вчити це в повільному темпі. Ре, до, швиденько перехопили. Сі, і ля заліз сюди. П'ятий пальчик.